Коли ви дивитесь на трейдо-інфлюенсерів, то ви зазвичай бачите, що вони весь час заробляють, що вони витягають величезні пачки грошей з ринку, що вони можуть собі дозволити будь-що, дорогі годинники, машини, поїздки, що життя у них прекрасне, а взагалі поразок ніяких немає. Я хочу показати, що це не так. Я хочу показати, що всі роблять помилки, і інколи ці помилки величезні. Я хочу задати тренд, що інші теж ділились своїми помилками, показували, через що вони прийшли на початку своєї кар'єри, перед тим, як почали заробляти достойно. А, і ось моя помилка. Коли я тільки починав цікавитись криптою, то um, спочатку я використовував стратегію D C A, Dollar Cost Average. Це дуже класна штука для інвесторів, і вона працює. Вона стабільно працює, якщо не знаєш, що це таке, подивись це відео. В якийсь момент ті гроші, які я отримав по D C A, їх мені стало мало. Я захотів отримувати більше, тому що трейдинг – це країна можливостей. Тому я пошукав можливість інвестувати і спочатку вирішив просто почати закупляти сигнали і відкривати ті угоди, які відкривають професіонали. Я підписався на пару пабліків, перепробував пару різних ресурсів і злив в сумі доларів п'ятсот. Після чого я вирішив, ну це не воно, вочевидь щось роблю не так. І додумався до геніальної ідеї, що Влад, ну от якщо трейдинг не йде, то потрібно далі інвестувати. Але замість того, щоб інвестувати в якісь проекти з величезною капіталізацією, потрібно інвестувати в проекти з малюсінькою капіталізацією. Про ті, ті проекти, про яких ніхто не чув. Іншим словом, інвестувати в шлак. Чим я, в принципі, і зайнявся. Я знайшов е- групу, яка давала сигнали саме на ризиковані інвестиції. І одним з сигналів було WagyuSwap. Ця монета це D E X на блокчейні Velas. Velas вважався Solana кілером якийсь час, тому що він був швидший і в нього були дешевші транзакції. Коли я отримав сигнал, то в WagyuSwap він був по долару сімдесят. Я зразу купив, купив на всю котлету і через два дні продав по два долари. І я був настільки задоволений собою, що думав, ну краще вже немає куди. А я зрозумів, що краще вже є куди. Коли ціна почала падати, то я зразу подумав про себе, чорт забирай, да це ж унікальна можливість купити все по знижці. Я скористався знижкою, купив спочатку на тридцять відсотків свого аккаунту, потім, коли воно впало до долар тридцять, на весь аккаунт, а потім, чим більше воно падало, тим більше я купляв. Уже не на свої гроші, а на гроші, які я брав кредит в банку, у знайомих. Це була дуже тупа ідея з моєї сторони і дуже тупий хід думок. Тим не менш, якщо в офіційному їхньому телеграм-каналі на той час ти би сказав, що ціна буде менше долара, то тебе би просто забанили. Тому що це вважалося фудом. Це вважалося, що ну не може так бути, не може, просто не може. І я усереднювався на доларі, я усереднювався на вісімдесяти центах, на п'ятдесяти центах. І я признав свою поразку тільки коли ціна впала до тридцяти центів. На той момент я втратив був більше ніж чотири тисячі доларів, і те, що залишилось, я хотів використати ці гроші для того, щоб відігратись. Замість того, щоб прийняти свої помилки, зупинитись, перестати лудоманити, відійти в сторону і поглянути на картинку здалеку, я вирішив йти далі. І далеко мені йти не прийшлося. Я знайшов проект Velas, це блокчейн, на якому був WagyuSwap. І у них вийшла новина про те, що вони партнеряться з Ferrari ось тут, от, коли вони коштували по двадцять, по двадцять один цент. Я зразу купив на пів котлети, потім, коли воно стало двадцять п'ять центів, я додався і купив повністю на все, що в мене залишилось. Після чого ціна виросла до п'ятдесяти п'яти центів, і замість того, щоб фіксувати свій прибуток, я чекав, поки ж вона дійде там до долара, до двох, для того, щоб перекрити весь мінус, який я забрав на WagyuSwap. Це, бляха, було боляче, тому що я пересидів момент, коли я міг отримати величезний прибуток, замість цього ціна пішла нижче і нижче, ну і я закрився на вісімнадцяти центах. Десь тут. Це була величезна поразка для мене, і тільки після цього у мене залишилось всього лиш в районі п'ятисот доларів, тому що я там ще арбітражом пробував зайнятися. Коли я нарешті здався, коли я нарешті признав свою помилку, я зрозумів, що я в такому глибокому анусі, з якого майже нереально вилізти. Тому я вирішив, що легкого шляху назад не буде. Буде тільки складна робота над собою, тому вклав свої гроші в навчання. Купив курс за п'ятсот доларів і повністю його пройшов. І з цього почалась моя дорога як трейдера. Спочатку цей курс, потім відео на Ютубі по різних торгових системах, такі як Smart Money, як Wyckoff. До речі, якщо хочеш подивитись класний курс по Smart Money, то я тобі раджу ось цей от список, я вже записав це. І по чуть-чуть я навчався розуміти ринок, вчився на маленьких депозитах. Зараз у мене е, більше п'яти тисяч доларів в управлінні, і я стабільно на них торгую і заробляю гроші трейдингом. Я... Це мій шлях, це моя дорога. І вона не була легкою. Вона досить складна. І це, бляха, нормально. Ця професія, вона для тих, хто дисциплінований, для тих, хто вміє признавати помилки і контролювати свої емоції, і для тих, хто готовий працювати над собою і вміє ефективно вчитись на своїх помилках. Якщо в тебе цього немає, то краще просто інвестуй. Якщо ти не готовий вкладати час, зусилля і енергію для того, щоб вчитись і розбирати свої помилки, то краще просто інвестуй. Якщо у тебе проблеми з емоціями і ти погано їх контролюєш, не лізь, бляха, в трейдинг, ти більше втратиш. Друже, якщо у тебе є така ж історія, якщо ти теж на початку втратив, а потім почав заробляти, або ти зараз просто втратив і не знаєш, що робити далі, поділись нею в коментарях, і я дам тобі поради ті, які можуть тобі допомогти. Сподіваюсь, ця історія була корисна для тебе, і вона чомусь тебе навчила. Не повторюй моїх помилок і сподіваюсь, що цей ролик зберіг тобі величезну кількість грошей.